Євангеліє від Матвія, 7 розділ. Не судіть, щоб і ви не були судимі, бо яким судом судите, таким будете судимі, і якою мірою міряєте, такою і вам буде відміряно. Чого ж ти дивишся на скалку в оці брата твого, а у своєму оці колоди не помічаєш? Або як скажеш братові твоєму: дай я вийму скалку із ока твого, а ось у власному оці колода. Лицеміре, вийми спочатку колоду зі свого ока, і тоді побачиш, як вийняти скалку із ока брата твого. Не давайте святого псам і не кидайте перлин ваших перед свинями, щоб вони не потоптали їх своїми ногами і, обернувшись, не розтерзали вас. Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте, і вам відчинять. Бо всякий, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і хто стукає, тому відчинять. Чи ж є між вами людина, яка, коли її син попросить хліба, подасть йому камінь, або коли попросить риби, хіба подасть йому змію? Отже, якщо ви, будучи злі, знаєте, як давати добрі дари дітям вашим, тим більше Отець ваш Небесний дасть блага тим, хто просить у нього. Тож усе, що тільки бажаєте, щоб робили вам люди, так само робіть їм і ви, тому що це закон і пророки. Входьте вузькими воротами, бо широкі ворота і простора дорога, що веде до загибелі, і багато хто йде нею. Бо вузькі ворота й тісна дорога, що веде до життя, і небагато хто знаходить її. Стережіться лжепророків, які приходять до вас у овечому одязі, а всередині хижі вовки. По плодах їхніх пізнаєте їх. Хіба збирають із тернів виноград або з будяків смокви? Так усяке дерево добре приносить плоди добрі, а дерево погане приносить плоди погані. Не може добре дерево приносити погані плоди, ні погане дерево приносити плоди добрі. Усяке дерево, що не приносить доброго плоду, зрубують і у вогонь кидають. Отже, по плодах їхніх пізнаєте їх. Не всякий, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? І тоді об'явлю їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене ви, які чините беззаконня.
Отже, всякого, хто слухає ці слова мої та виконує їх, уподібню мужу розсудливому, який збудував свій дім на камені, і пішов дощ, і розлилися ріки, і подули вітри, і обрушилися на той дім, і він не впав, тому що заснований був на камені. А всякий, хто слухає ці слова мої, але не виконує їх, уподібниться мужеві необачному, який збудував свій дім на піску, і пішов дощ, і розлилися ріки, і подули вітри, і налягли на той дім, і він упав, і падіння його було велике. І коли Ісус закінчив слова ці, народ дивувався вченню Його, тому що Він учив їх як можновладний, а не як їхні книжники.